і на період холодної війни, то ми з вами побачимо величезну кількість історій, коли тоді ще радянські літаки заходили з розвідкою на території країни НАТО, ніхто нікого не збивав, їх супроводжували і так далі. На жаль, на сьогоднішній день оборонний союз НАТО, він, як і раніше, в принципі, ішов за принципом того, що ми ніколи не воюємо із собі подібними за силою, і ми завжди робимо все для того, щоб уникнути прямого конфлікту.
Угу.
Те ми бачимо і зараз. В тому числі, от ви сказали дуже чудову річ, прокоментувавши події, що підняли літаки італійські для того, щоб прилетіли в Прибалтику і відтіснили. При тому всьому, що поруч є у нас Фінляндія, яка новоспечений член НАТО.
Угу.
І чомусь я впевнений, що саме Фін... Фінляндію і їхні літаки не піднімали по одній простій причині, що фіни свого часу, сто років тому, вже показали кузькину мать радянським військам і побоялися, що вони не збили точно так же ці міги. Тому що і фіни, і ті ж самі турки, вони показали історично, що вони знають, що робити з російськими мігами.
Угу.
На турецьку територію із Сирії більше не залітають після одного збиття і загибелі пілота.
Ну, тоді Су був винищувач, так.
Да, неважливо, який був винищувач, їхня залізяка залетіла, їхня залізяка була приземлена їхніми ж так само літачками.
Угу. Так. А це, до речі, держава НАТО, та також.
Хоча держава НАТО, держава НАТО, але яка живе за своїми правилами і, по суті, у них від НАТО це тільки е, теорія, зв'язок і розміщення ядерної боєголовки від Штатів.
Але вирішує. Так.
Все.
Угу. Також не менш насущні актуальні питання, те, що турбує кожного окремо взятого українця, я впевнений у цьому. Звісно ж, турбуємося та тримаємо кулаки за наших партнерів із Естонії. Але що у нас в холодильнику відбувається тим часом? Ціни на деякі овочі та фрукти в Україні нетипово змінилися. Так, аналітики порталу East Fruit зазначили, що нижня цінова межа зросла до дев'яти гривень. Наприклад, ціни на столовий буряк продовжують знижуватися, верхня ціна впала до десяти гривень. Також дешевше продавалися продукти по типу ріпчастої цибулі. Її ціна опустилася до дев'яти-дванадцяти гривень за кілограм. Нетипово для осені знижуються ціни на огірки до п'ятнадцяти-тридцяти гривень за кілограм. Що стосується фруктів та ягід, то ціни знизилися саме на лохину. Водночас малина, кавун, слива та виноград почала дорожчати. Ну і до слова, за дві тисячі двадцять п'ятий рік яблука подорожчали майже утричі. За інформацією експертів, цьогорічний врожай в Україні може скоротитися через пізні весняні заморозки та осипання завязі. У серпні українські яблука коштували в середньому сімдесят одну гривню за кілограм, а у вересні їхня ціна, за даними Мінфіну, знизилася до сорока дев'яти гривень. Водночас із настанням холодів можливий новий стрибок цін, і це пов'язано із тим, що в цей період яблука доведеться закладати на зберігання, що збільшить витрати підприємств. Ну і нагадаю, що раніше Нацбанк знизив прогноз врожаю овочів, картоплі та фруктово-ягідних культур. Прогноз зменшили на одинадцять з половиною відсотків до понад семи мільйонів тонн. За новими оцінками, врожай плодово-ягідних культур складе майже два мільйони тонн, а картоплі до майже дев'ятнадцяти з половиною мільйонів тонн. За словами експертів, причина – весняні заморозки, які пошкодили посіви. Давайте почуємо більше.
Сприятливі погодні умови, кліматичні зміни та повільне розширення посівних площ зумовили зниження прогнозу врожаю більшості культур на прогнозному горизонті. Погодні умови навесні дві тисячі двадцять п'ятого року виявилися несприятливими для врожаїв. Весняні приморозки охопили значну частину території країни, особливо завдавши шкоди озимим, плодово-ягідним і овочевим культурам.
Ну, тут мені пригадується історія така собі билина про одного із римських імператорів, якого обрали свого часу за надзвичайні здобутки на фронтах боротьби із різними варварами на підступах, на підступах до імперії. Вже на пенсії він, перебуваючи, вирощував капусту, і під час нової темної епохи у історії цієї держави до нього звернулися за допомогою. Він сказав: навіщо мені ця війна? Подивіться, які прекрасні у мене тут ростуть капустяні овочі, та і взагалі мені не до цього. Нам завжди до овочів та фруктів, це до чого веду, до продуктів і до того, що нам потрібно знати, що нам є що їсти і є за що це все купувати. Однак варто констатувати, війна не покращила тут у цьому плані тенденцію, і українцям, як я розумію, все важче і важче жити. Ви свою особисту історію також, до речі, наші шановні глядачі, зазначайте в коментарях, а я запитаю особисто наших гостей. Пане Юрію, ви як взагалі тримаєтесь? Як у цьому плані у вас? Чи відслідковуєте зміну тенденцій, динаміки руху цін вверх, як зазвичай це трапляється? Що думаєте з цього приводу?
Ну, з початку російської широкомасштабної агресії, як ви знаєте, відбувалося тільки збільшення цінових параметрів на всі види і продукції, тому що збільшується ціна на енергоносії, а це базова ціна, від якої далі накручується те, що йде вже безпосередньо до споживача.
Угу.
Тому е, ця динаміка буде продовжуватися, а оці коливання, там пов'язані чи з, з морозами, як тут, тут пишуть, це не головна е, причина. Головна причина, що вирощування продукції в Україні стає все дорожчим для виробника, доходи стають меншими, тому що купівельна спроможність українців різко падає.
Угу. Угу.
різко падає, особливо останній рік. І виходячи саме із того, що ми все-таки як країна з ринковою економікою, де саме ринок балансує попит, пропозиція, попит, пропозиція, можна передбачати і подальше не зменшення, на превеликий жаль, а збільшення цін, тому що вже обіцяють нові ціни на енергоносії.
Угу. Так.
А відтак і вся продукція, <laughs> або загалом всі товари, які виробляються в Україні, будуть лише збільшувати в ціні.
Пане Юрію, якість цих товарів і їхня природність їхнього походження. Мені пощастило побувати в перші дні на деокупованій Херсонщині у листопаді двадцять другого року, і мені запам'яталися ось ті такі собі дерева, якщо здалеку дивитися у полях, які, якщо підійти ближче, виявилися залишками від ракет-карандашів, як це називається, ер ес зе ве. Так вони просто стирчали у полях Херсонщини. Це все також про екологію, тому що ракетне паливо не сприяє розвитку баштанства та на Херсонщині. Кавуни, помідори, огірки – все це страждає через забруднення ґрунтів в Україні. Ще більше постраждали, постраждали в південь нашої держави після цієї також техногенної катастрофи, а терористичного акту підриву Каховської дамби. Що скажете про нашу екологію в цьому контексті? Коли бачиш е, кавун там Туреччина і кавун Херсон, чи потрібно тут обирати?
Звичайно, потрібно обирати. Українцям треба обирати українську продукцію. Хоча б, хоча б тому, що вона набагато якісніша, тому що якість української продукції, якщо брати загалом, без фактору війни, забезпечується нашими чорноземами.
Незважаючи на те, що я ще не сказав. Так.
А це унікальна субстанція для вирощування найкращої продукції.
Угу.
Про це навіть от перші посли, що приїжджали в Україну, коли вони скуштували нашу продукцію і порівняли своєю, вони всі сказали, ну це у вас колосальна відмінність.
Так. Це ви зараз про дев'яності маєте на увазі?
дев'яності, двохтисячні, до, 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 до широкомасштабної війни.
Я просто чого...
Тепер,
Я зауважу, чого, я просто контексту нашим глядачам, чого запитую про екологію нашого гостя пана Юрія, тому що він другий міністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки України, тому про це точно знає.
так, тепер е, фактор війни. Звичайно, якщо говорити про екологічну складову війни, її оцінити зараз неможливо, тому що ви згадали підрив Каховського водосховища.
Так.
Е, наслідки того, що відбулося в екосистемі, можна оцінити приблизно через десять-п'ятнадцять років. Так як, до речі, наслідки Чорнобильського вибуху, бо це співставно якоюсь мірою, можна було оцінити лише після десятиліть після самої катастрофи.
Угу.
Але можна однозначно стверджувати, що військові дії, які відбуваються на території України, вони нищать і якість чорноземів. І це не тільки ракетне паливо, а подивіться, у що перетворені поля, там, де лінія фронту.
е, пролягала. Це ж, це вже не поле.
Угу.
Воно пересичене, окрім того, що забруднення хімічне, воно пересичене металом від вибухів, воно пересичене цими пороховими, ну, тобто, ну так, це свого роду дійсно місячний ландшафт.
Так. Це вже місячний ландшафт такий собі.
І якщо говорити серйозно на цю тему, от, а як це все позначиться на агросекторі України, то звичайно, що це мільярдні-мільярдні втрати.
Угу.
І тут, якщо повертатися до того, що ми вже обговорювали, прифронтові території і щодо переселення там, чи щодо ремонту, треба враховувати і фактор відновлення екосистеми з тим, щоб вона могла продовжувати наповнювати робочими місцями і доходами бюджету післявоєнної України.
Я анонсую цікаву розмову далі у нашому ефірі з експертами-економістами, і ми також будемо говорити про вартість цієї війни, вартість збитків, суму збитків, а також про кожен день і цінність його у фінансовому еквіваленті продовження цієї боротьби. Але оскільки маю нагоду та честь спілкуватися із паном Ярославом, як з правником, хочеться почути вашу оцінку, те, що пан Юрій зазначив. Тут через відкладений термін буде цілком і повністю зрозуміло, скільки втратила наша держава. При цьому, наскільки пам'ятаю, з історичного контексту, Друга світова війна і Нюрнберзький процес, і правові оцінки тому, що зробили нацисти, почали даватися одразу ж. А тут виходить, можливо, ми цілком всю картину зрозуміємо через десять-п'ятнадцять років. Як тоді бути?
А, дивіться, ви вже сьогодні згадували Міністерство юстиції.
Так.
А, насправді Міністерство юстиції на сьогоднішній день більше захопилося там різними реєстрами, реєстрами, причому прав власності. Але при тому всьому, ідучи в ефір, я зайшов і а, посерчив інформацію саме з приводу того, а чи веде Міністерство юстиції для майбутнього процесу а, щодо стягнення збитків а, із країни-агресора, чи веде будь-які реєстри.
Угу. Угу.
І, як виявилося, ні. А, таких реєстрів є у нас міжнародний реєстр збитків, який запроваджений нашими партнерами, який наповнюється через нашу дію, в тому числі, да, там інформацію від органів місцевого самоврядування.
Угу.
Але от таких от подрібнених реєстрів, які б могли б давати в тому числі і страхові компанії, безпосередньо самі власники і пошкодженого майна, і пошкоджених територій і так далі, його немає. Що я маю на увазі? Почнемо з кінця про, про агросектор. Знаючи багатьох аграріїв, яких я безпосередньо обслуговую як адвокат, На жаль, вони зіштовхнулися з тими ситуаціями, що втрачаючи свої орні землі, втрачаючи свої підприємства на територіях окупованих або прифронтових, вони не отримують від держави жодної компенсації.
Угу.
Більше того, держава навіть не цікавиться тим, а що у вас там відбулось. Можливо, подайте там свої баланси, що у вас було там, корівки, вівці, свині і так далі, щоб розуміти, скільки його зникло, чи, можливо, воно там померло і воно зараз розповсюджує різні бактерії і так далі. Цього нічого немає. А не існує на сьогоднішній день такого формату, як сільськогосподарська інспекція, яка, в принципі, переживала за поля, за те, як відбуваються сівозміни, яка збирала цю інформацію. Тому питання про той інфляційний звіт також дуже величезні. А звідки вони брали ту інформацію?
Так.
А якщо на експорт буряк наш не йде, а як він тут реалізовується, поза якими податками, також не зрозуміло.
Пане Ярослав, я перепрошую, просто зараз оперативна інформація, тривога у Києві та загалом у північних областях нашої держави через загрозу безпілотників. Росіяни запустили в черговий раз дрони-розвідники, а також дрони камікадзе. Тому якщо ваша область, а тут йдеться про Чернігівську, Житомирську, Київську, зокрема і столицю Київ, Черкаську, Вінницьку, Кіровоградську, Полтавську, Сумську та Харківську області, якщо ви звідси, обов'язково спускайтеся до бомбосховищ та будьте там до сигналу про завершення цієї самої повітряної тривоги. Ми ще протягом нашого сьогоднішнього ефіру будемо говорити про те, що росіяни звели, збудували у Брянській області Російської Федерації за тридцять п'ять кілометрів від України новий пусковий майданчик, а це означає, що час дольоту цих дронів камікадзе буде скорочений. У нас менше часу для того, аби подбати про свою безпеку, тому, будь ласка, зробіть це просто зараз. Дякую. Пане Ярославе, перепрошую, продовжуйте.
В закінчення теми про Мін'юст і чому важливо, щоб Мін'юст все-таки зайнявся створенням реєстрів, якраз і майна, якого пошкоджено у людей нерухомого, так само рухомого, яке знаходиться у них в приміщеннях, рухомого у вигляді транспортних засобів і в тому числі пошкодженого майна суб'єктів господарювання, наших аграріїв, фермерів і так далі.
Так.
Чому це важливо? Тому що ми не можемо примусити а, Росію припинити сюди кидати свій мотлох залізний з пороховими зарядами і так далі.
Угу.
Але що ми можемо зробити, це ми можемо забезпечити майбутній юридичний складник нашого майбутнього позову, який буде примушувати стягнути репарації. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми чуємо відповіді від держави про те, що державі завдано там п'ятсот з лишком мільярдів доларів збитків.
Звідкіля взята інформація, що туди порахували, ніхто не знає. Якщо державі завдано, окей, а що завдано громадянам? Чому наші аграрії, які були успішними до війни, вони зараз побираються, тому що у них знищено на тих територіях. А ті, які залишилися на неокупованих територіях, вони борються із різними проблемами, починаючи від того, що самі шукають, як розміновувати поля, і закінчуючи тим, що вони ледь не самі там забезпечують безпеку свого майна і створюють там мобільні групи і фінансують їх. Це все глобальні питання, і вони в нас повертають в початок нашого ефіру. Держава без стратегії, детально виписаної, куди ми йдемо, ким ми станемо, вона не може існувати. Тому що поки ми знаємо тільки те, що наші партнери кажуть, що ми маємо стати таким дикобразом, злим сталевим дикобразом, mm-hmm.
Сталево.
який буде оборонятися. А чи знає про це держава, чи знають функціонери держави? Оце величезне питання.
Пане Ярослав, наостанок до вас, знову ж таки, як до фахівця у сфері юридичного права, питання стосовно іще однієї важливої соціальної теми, тема Т Ц К. Ну і тема несправедливості у цьому форматі. Несправедливість – це те, що, звісно ж, нікому не подобається, особливо в Україні. І тому намагаємося в цьому також розбиратися. Учасника бойових дій засудили до п'яти років ув'язнення за відмову служити в Т Ц К. Це новина, яка мене сьогодні максимально вразила. Тобто за статтею про самовільне залишення військової частини пройдеться, про це йдеться у вироку від Деснянського районного суду Чернігова. Після лікування у шпиталі чоловік мав служити у обласному Т Ц К, однак там так і не з'явився. Командування оголосило його в розшук, а через кілька місяців взяли під варту. На суді чоловік пояснив, що просто був вдома за станом здоров'я, до того ж він не знав про розшук. Однак він готовий продовжувати військову службу, але не в Т Ц К, а в іншій частині. Варто зауважити, що працівники Т Ц К та С П виконують надважливу місію, і тут ця місія спровокована, піддається тиску надзвичайно великому українським суспільством через дискредитовані кейси. Та тут варто зауважити, ми згадуємо не лише про якийсь негатив, але і про те, що щодня чоловіки ухвалюють рішення і за власним бажанням мобілізуються, йдуть воювати за свою батьківщину. Про це також потрібно говорити, це також завдяки Т Ц К та С П. Але ось цей конкретний кейс, пане Ярославе, як ви прокоментуєте?
Ви, в принципі, все озвучили послідовно. Людина воювала, пролікувалася, її направили на роботу в підрозділі Т Ц К, і вона туди не з'явилася, а потім сказала про те, що не знала про розшук. Якщо суд розглянув і каже, що е, Мабуть, знала. Ну, якщо ви визнав винним, то, мабуть, знала. Це перше.
Але був вдома за станом здоров'я, він так пояснює свою відсутність.
Дивіться. Кожен військовослужбовець на сьогоднішній день знає, що таке ресурс «Армія плюс».
Угу.
Тобто для всіх призовників і військовозобов'язаних є резерв плюс, а для всіх діючих є Армія плюс.
Угу.
Навіть коли ви фізично не можете потрапити в Т Ц К, підписати письмовий рапорт і так далі, тому що, ну, це для наших глядачів, вони мають розуміти, що поки ти в військовій частині, ти всі рапорти підписуєш у свого керівника. Як тільки ти вибув там у відпустку, на лікування, відрядження і так далі, ти обліковуєшся в Т Ц К на тій території, де ти знаходишся. І, відповідно, уже з Т Ц К ти комунікуєш, коли тобі прибути, як прибути. Закінчився в тебе лікарняний, ти туди прибуваєш, відмічаєшся, вони кажуть, ти повертаєшся в військову частину, або ось тобі там направлення на інший підрозділ. І кожен Т Ц К – це теж військовослужбовці, вони теж є частиною сухопутних військ.
Угу. Угу.
дев'яносто відсотків всього персоналу Т Ц К – це військовослужбовці. Тому це рівно та сама ж служба, тільки тилова. Що ти знаходишся на нулі, що ти знаходишся в тилу, служба однакова. Тому, якщо ми говоримо конкретно про цей кейс, і людина лікувалася, а потім не з'явилася, і якимось чином не повідомила, в тому числі через Армія Плюс, про те, що вона продовжує лікування, це проблема індивідуально кожної людини.
Угу. Зрозумів.
Нагадаю, що тут пройшов певний час. Людину шукали, людину знайшли, провели досудове розслідування, направили до суду і розглянули в суді.
Угу.
Ну, це мінімум півроку пройшло. Тому говорити про те, що не знав, ну, така собі історія. Причому нагадаю, що у нас законотворці ще на початку року прийняли зміни до законодавства і дали можливість усім так званим СЗЧшникам, самовільне залишення військових частин, повернутися в військові частини.
До тридцятого серпня.
Він цим не скористався.
Пане Юрію, наостанок ваші думки з цього приводу, питання несправедливості, справедливості в Україні. Мені сподобалася думка Богдана Кицака, я у нього запитав про справедливе мобілізування, цей процес в Україні. І він, як народний депутат, непритаманно, мені здається, для депутатів, для політиків сказав непопулярну річ. Каже, а справедливості чекати не варто. Таке життя. Чи варто чекати?
Мій політичний досвід досить великий, свідчить, що поки що в Україні із справедливістю є великі проблеми. Попри навіть непогане законодавство в певних сферах, яке захищає права людини, ну, врешті-решт є Конституція, основний закон український, де там чітко прописані права людини, але вони не дотримуються практично в жодній сфері.
Угу. Угу.
Тому несправедливість в українській державній політиці стала звичайним явищем, і це дуже погано. Але якщо говорити вже безпосередньо в контексті нинішньої війни, то несправедливість дуже чітко проявляється кожного дня. І от я в Києві на власні очі бачу цю несправедливість, коли відомо, що дуже величезний брак саме тих, хто може йти служити і захищати державу, а в той же час в тилу е, така поведінка тих, хто має сприяти роботі захисників, тобто і забезпечувати їх всім необхідним, е, бо це важка робота, я маю на увазі захищати свою державу, свою територію. І ця несправедливість кидається в очі, тому що не секрет, дуже багато запитів на тему, чому у нас є каста недоторканих.
Угу.
В першу чергу це стосується дітей високопосадовців, це бізнесменів тих чи інших категорій. Ну і особливо в умовах війни це дуже боляче для людей, які мають на фронті когось із близьких, рідних, тим більше, які втратили.
Угу.
Тому е, ця несправедливість дуже сильно б'є саме по ситуації із громадянами. Я вже багато разів говорив в ефірах, е, треба брати досвід тих країн, які постійно воюють, Ізраїль.
Угу.
Як там вирішується питання, щоб не було відчутно в суспільстві такої несправедливості, яка от відчутна в Україні?
Дякую за ваші думки, пане Юрію. Юрій Костенко, народний депутат України п'яти скликань Верховної Ради України, другий міністр охорони навколишнього природнього середовища та ядерної безпеки, з нами спілкувався. І також дякую за спілкування Ярославу, пану Ярославу. Ярослав Куц, член комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ в Національній асоціації адвокатів України. Дякую за взаємодію зі ЗМІ, пане Ярославе.
Дякуємо.
Ну, а ми продовжуємо наш ефір і тут тримаємо зв'язок з абсолютно усіма українцями у всіх куточках планети Земля. З нами на зв'язку зараз Одеса Фест, але це не у Одесі, а у Берліні. Культурний фестиваль та виявлення бомби часів Другої світової війни та підготовка до народного свята Октоберфесту у Мюнхені. Про це все і не тільки розповість наша спеціальна кореспондентка з Німеччини Дар'я Нефьодова. Отже, Дашо, Guten Abend, чи як там у вас говорять. Слава Україні!
Героям слава! Так, саме так кажуть. Guten Abend, вітаю студія, привіт, Павло. Дуже рада бачити вас.
Дякую, пане Ярославе.
І розпочну сьогодні з новини про те, що минулого тижня у Берліні, столиці Німеччини, відбувся Одеса Фест. Це вже вдруге проходить цей фестиваль у Берліні, і він об'єднує митців з Одеси, творчих особистостей та гостей Берліна, щоб передати сучасну культуру українського портового міста та підкреслити історичні зв'язки з Німеччиною. Ініціаторка цього фестивалю Анжеліка Солдатенко каже, що зв'язок між Одесою та Німеччиною живе в культурі й архітектурі міста від Петропавлівської церкви до будинку з атлантами німецької родини Фальцфейн. І фестиваль Одеса дозволяє перетворити цю історичну спадщину на сучасний діалог і спільні культурні проєкти між нашими містами та країнами. А, а проходив цей фестиваль на площі Одеси, яка була відкрита шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року як перший публічний простір у Берліні, що е, завдяки українському написанню назви лише з однією літерою «С» символізує зв'язок з українським містом. І щороку тепер вже традиційно буде проходити цей фестиваль е, з дня нагоди міста Одеси у вересні. А е, буквально вчора та позавчора е, також у Берліні знайшли декілька бомб часів Другої світової війни. Одну із них знайшли ввечері вчора е, біля е, центру міста. Через загрозу довелося евакуювати понад десять тисяч мешканців із навколишніх будинків. А іншу бомбу вагою в сто кілограмів виявили сімнадцятого вересня під час будівельних робіт в районі Шпандау. І її е, вже знешкодили, але для цього потрібно було евакуювати ще десять тисяч е, людей. І загалом через обидва е, випадки, як я вже сказала, понад двадцять тисяч людей були евакуйовані і, на жаль, досі в Німеччині регулярно знаходять боєприпаси часів Другої світової війни. А вся Німеччина, особливо Мюнхен, в підготовці до найвідомішого, напевно, фестивалю у Німеччині, а саме Октоберфесту. У столиці Баварії вже буквально останні приготування, і цього року організатори очікують понад шість мільйонів відвідувачів. Свято офіційно розпочнеться вже завтра, двадцятого вересня, і триватиме до п'ятого жовтня. І, як і завжди, старт цьому фестивалю дасть мер Мюнхена Дітер Райтер, і за традицією він заб'є кран у першу діжку пива і урочисто промовить «Оцапт іс», що означає «поїхали». А в мережі вчора завірусилося відео з Хайлі Клум, де вона такою ж традицією почала Розпочала фестиваль Хайді фестиваль, який традиційно проходить перед початком офіційного святкування Октоберфесту. І супермодель була на відкритті зі своїм чоловіком та дітьми. І загалом цьогорічний Октоберфест, там буде працювати сімнадцять великих і двадцять одна маленька, і двадцять один маленький намет, де продаватимуть пиво за ціною від чотирнадцяти євро за келих, що вже на три з половиною відсотки.